Доброго дня, добродії! Давненько ми нічого не робили з JavaScript. Декілька років тому я виклав ось такий ось ефект текста, який набирають на клавіатурі. Це був дуже простий урок, багато було тут коду, не дуже він був оптимізований, тому я сьогодні пропоную зробити такий же ефект, але більш стильний. Не тільки просто виводити текст, наче його набирають на клавіатурі, але й виправляти помилки. Тобто, от ви бачите, саме у цей час, коли я казав, виправляється помилка і набирається текст. Зробити це більш оптимально, ми спробуємо вкластися в двадцять рядків JavaScript. Давайте починати. Нам знадобиться Visual Studio Code, і ми створюємо три файли: app H T M L, app J S та app C S S. Звісно, імена файлів можуть бути будь-які, які вам більш подобаються. Генеруємо стандартну структуру H T M L файла за допомогою знаку оклика та натискання Tab на клавіатурі. Виправляємо title, наприклад, typewriter, і підключаємо C S S файл. Link tab, крапка, випадаючий список з іменами файлів у поточній теці. Вибираємо C S S файл і перед body тегом, який закриває сторінку, пишемо скрипт, натискаємо Tab, S R C, крапка, випадаючий список і вибираємо JavaScript файл. Для того, щоб виводити текст на сторінку, нам знадобиться елемент, натискаємо Tab, хай це буде out. Наприклад, щось напишемо в нього, щоб бачити. Запускаємо у live сервері. Виглядає не дуже, тому пропоную додати декілька властивостей у C S S, щоб виглядало гарніше. По-перше, ми обнуляємо стилі деякі, margin нуль. Тепер нам потрібно задати колір фону H T M L body. Background може бути чорний, може бути будь-який. Ну і, звісно, color я ставлю. Хай буде білий, а ви можете погратися, як вам забагнеться. А, мій текст знаходиться у кутку не дуже гарно, тому я ставлю padding п'ятдесят, Font size два крапка п'ять рема. Зауважу, той код, що ми будемо писати, не залежить від розміру шрифта, буде працювати з будь-яким розміром коректно. А якщо ви подивитесь на те, що ми створювали ефект, то у ефекта є ось такий от курсор. Він мерехтить. Пропоную його зробити. Ми його зробимо за допомогою C S S. Це дуже зручно і просто. Out, After є. Контент. У дужках, у лапках пишемо вертикальну лінію. Ось вона є. Ми робимо її color. Хай він буде білий, щоб його бачити, є. І можна, щоб він не притискався до п'ятірки, написати щось, наприклад, padding а нуль один піксель. Ось таким чином. Якщо вам не подобається, що він трохи вниз виходить, ви можете його здвинути, це не проблема. Далі я його буду анімувати. Напишу декілька властивостей. Animation name. Хай буде курсор один. Чому я пишу роздільно ось ці властивості анімації? Це просто звичка. Ви можете написати у один рядок, проблем немає. Animation duration – це час, за який виконується анімація. Одна секунда. Якщо ви хочете задати, як буде виконуватися анімація, тобто вона буде там пришвидшуватися або уповільнюватися, або лінійно змінюватись, ви можете задати функцію Animation Timing Function. Мені треба linear, тобто це буде поступово все змінюватися. І мені потрібне постійне мерехтіння, тобто Animation Iteration Count Infinite. Є. Тепер створимо саму анімацію. Keyframes, курсор один є. І тут я задам п'ятдесят відсотків і задам color, color, color є black. Ось таким чином. Здається, все, анімація готова, все працює. Тобто я буду у секунду змінювати color з того, що є, на color, який я задав. І він буде змінюватися і буде здаватися, що курсор мерехтить. Перейдемо в J S і створимо нашу, наш рядок. Але спочатку видалимо п'ять. Вона мені більше не потрібна, створимо якийсь текст. А хай в мене буде ось такий ось рядок, з яким я буду працювати. Є. Ось тут трохи зменшу масштаб до нуля, щоб було видно, до ста відсотків, вибачаюсь. Далі мені потрібно out. До речі, мені дуже подобається ось цей фільм, я тут крапку поставлю. Сподіваюсь, ви дивилися. Це дійсно талановите, що фільм, що актори дуже-дуже талановиті. І я його дивився, ну, наверное, раз п'ятдесят, а може більше. Тому рекомендую, знайдете. Це out-елемент, який я буду виводити. Також мені потрібен let position.
який дорівнює нулю. Position або індекс, або, як хочете його назвіть, це змінна, в яку я буду класти номер того символа, який буду виводити на сторінку, тобто номер поточного символу. Добре, тепер мені треба надрукувати текст на сторінки. Це дуже просто зробити. Давайте зробимо const type text функцію напишемо. Це буде стрілкова функція, ось таким чином. Що вона буде робити? Вона буде робити дуже-дуже просту річ. Out text content додати str position. Після чого буде змінювати position на одиницю додавати. Ось таким чином. Якщо я тепер запущу цю функцію, виконаю, то ви побачите виведення першого символу. Якщо я буду функцію виконувати декілька разів, то буде друкуватися посимвольно, ви бачите, текст. Але, звісно, писати руками це трохи дивно. Мені треба емулювати запуск функції, начебто людина друкує. У людини між введенням символом є е, якісь затримки, тобто не одночасно символи один за одним виводяться, як у автоматі, ні. Тобто вивели затримка часу, вивели затримка часу. Затримка часу – це в нас а, тайм-аут. Але перед тим, як його писати, нам треба зрозуміти, що ми повинні зупинитися, коли вивели увесь рядок. Для цього я напишу ось таку перевірку. Якщо position дорівнює str length, то зупинитися return. Це наш захист від того, що ми виведемо весь рядок і будемо ще працювати. А тепер тайм-аут. Тайм-аут буде виглядати так. Set timeout. Далі ім'я функції. Ми будемо виконувати цю ж саму функцію. А тепер затримка. Якщо я просто поставлю затримку п'ятсот, то у мене буде виводитися автоматом. Ось дивіться, давайте я перезавантажу. Ось. І затримка постійна — це не дуже схоже на людину. Людина іноді думає, іноді зупиняється, іноді швидко, іноді повільно виводить. Тому замість цього я буду генерувати випадкове число. У інтернеті знаходимо функцію генерації випадкового цілого числа на JavaScript. Подивіться, будь ласка, уважно, там є рішення, ті, що задовольняють вимоги, ті, що інтервал з початковим та кінечним значенням. Почитайте, це дуже цікаво. А я зроблю ось таку просту функцію. Єдине, що додам, це по замовченню додам час. Мінімальний, максимальний. Ось тепер тут я буду писати get random int і ставити ось таку умову. Все.
Тепер у мене вивід на сторінку відрізняється. Кожний символ, символ виводиться з різною затримкою у часі від п'ятдесяти мілісекунд до семисот п'ятдесяти мілісекунд. Це добре, але людина не печатає як автомат, не друкує символи один за одним без помилок. Хоча вже дуже схоже на те, як друкує людина текст. Людина іноді допускає помилки. Чому іноді? Ну, тому що, наприклад, освічений е, комп'ютерщик друкує текст, там помилка п'ять відсотків від усього тексту, іноді три відсотки. Давайте ми з вами закладемо, якщо, е, скажімо так, з вірогідністю десять відсотків будемо робити помилки. Як це зробити? А зробити це можна наступним чином. Хай у мене буде якась ймовірність get random int від нуля до ста. Тобто я буду генерувати випадкове число від нуля до ста. І якщо це число більше ніж дев'яносто, і це в мене не перший символ, тобто position не дорівнює нулю, то я буду вважати, що можна зробити помилку. А як буде виглядати помилка? Якщо ж ні, то буду робити те, що й робив. Ось таким чином. Ось так. А, тобто я вибрав десять відсотків ймовірності помилки. Тут можете поставити дев'яносто п'ять, якщо у вас тексту багато і не треба помилки робити часто. А що я буду робити? Я буду в out записувати якусь помилку. Наприклад, хай це буде поки ось такий символ, щоб ми бачили, що це працює. Давайте я відформатую текст і давайте дивитися. Дивіться. Оновився текст, друкується. Ось у мене помилка. Оскільки я більше нічого не роблю, то ми зупинилися. Що ж я повинен робити, коли є помилка? От те, що ви бачите. Я повинен її стерти, ось цей символ, і запустити функцію typeText ще раз, для того, щоб продовжити роботу. Тобто, коли помилка, я повинен вивести помилку, а далі запустити функцію, яка зітре останній символ і запустить typeText ще раз. Звісно, це можна робити ось тут. Але я створю ще одну функцію const remove last char, яка буде видаляти останній символ. Точніше, я не буду видаляти, я буду виводити у text content. Тут важливо не дописувати, а перезаписувати увесь рядок S T R. Але з нього виріжу від нуля до position символи. Таким чином я запишу все Крім останнього символа, крім оцього, тому що position ось тут я не змінював. Звісно, запускати цю функцію я буду через якийсь проміжок часу. По-перше, після того, як я видалив, я заново ще раз завантажу функцію typeText. А ось тут я напишу set timeout, remove last char і, наприклад, одна секунда. Чому? Тому що людина, коли створює помилку, вона дивиться, думає, що треба видалити, і друкує. Подивіться, будь ласка, на відео. Зараз була дуже-дуже така малоймовірна обставина, коли два рази підряд одна і та ж помилка була, і її виправили, і почали друкувати. Тобто ви бачите, все працює, проблем немає. Але виводити постійно символ R, ну це якось дико. Е, ну, у нас же є якісь мізки, ми зрозуміли, що якщо ми друкуємо українською, то звідкіля взявся, наприклад, англійський символ. Е, давайте ми напишемо нормально ось тут помилку. Хай в мене, коли я додаю помилку, вона буде братися з оцього текста. Як це зробити? А зробити це дуже просто. S T R. А ось тут я буду getRandomInt від нуля до довжини сторінки, довжини рядка S T R. Але за винятком останніх двох символів. Чому? Тому що якщо ми не додамо мінус один, то буде undefined, тому що нема символа з, таким, з таким індексом. А в кінці в мене стоїть крапка, я не хочу її теж виводити як помилку, хай буде так. Подивіться, будь ласка, що відбувається. Ось тут помилка, стерли, виправили. Помилка, стерли, виправили. Все нормально. Давайте ще раз оновлю сторінку. Помилка, виправили. Йдемо далі. Ви бачите, все працює. Якщо ви хочете робити вивід у циклі, наприклад, у вас банери постійно треба якось постійно на нього звертати увагу, то замість ось тут return ви можете зробити position нуль, ви можете стерти текст, привласнити out text content дорівнює пустий рядок і запустити set timeout type text ще раз. І все буде у циклі крутитися. Тобто ви надрукуєте текст, зупинитесь на декілька секунд і спочатку все почнете робити. І це буде привертати увагу. Ось таким чином ми з вами зробили. Якщо вам сподобалось, ви можете завантажити текст цього прикладу І прикладу, який я показував ось тут, порівняти між собою. Посилання на телеграм, де я викладаю різні приколи, лесони, коди. До речі, вчора виклав тестове завдання. Не дуже просте, але цікаве. І народ похіхікав, але ніхто не написав ще рішення. І навіть якщо A I генерувати, отримуємо ну, дуже таке неоптимізоване рішення. Одразу видно, що працював A I. Тому переходьте, дивіться, пробуйте, пишіть мені. Якщо ж ви хочете навчатися JavaScript і писати ось такі коди самостійно, створювати і розуміти, що ви робите, переходьте ItGid.info, посилання під відео, курси JavaScript двадцять чотири, перша, друга частина, вибирайте, яка вам потрібна, можливо, ви вже знаєте базу JavaScript і хочете, наприклад, одразу вчити Fetch, Axios, тестування і приєднуйтесь. Це курси з підтримкою, де я допомагаю вирішувати завдання, я показую, де у вас баги, а багів багато. Повірте мені, постійно пишуть люди, і ось зараз було питання, чому баг. Я бачу в Телеграмі, де я е, роблю підтримку по даним курсам, зараз ми допишемо відео і будемо розбирати з людиною, чому виникла помилка, хоча код запустився і щось виводить. Це постійна моя біль, з якою постійно приходиться працювати. Коли показую дебаг, кажуть, а, дійсно так, я не дорозумів, я не те зробив. Тобто становиться все дійсно clear, зрозуміло, без якихось проблем. Добре. Ми на курсі вивчаємо Ajax Fetch на теперішній час. Axios я вчора виклав відео, тому приєднуйтесь. Декілька відео і курс буде повний, ви одразу можете проходити будь-який спринт, не очікуючи, як ті, хто приєдналися на початку. І ще, на початку курсу, коли я його наповнюю, ціна менше, тому ви можете ще вспіти, два відео я ще не виклав. Після цього ціна буде піднята. Приєднуйтесь, тому що за таку ціну знайти дуже-дуже важко. Чому така ціна? Тому що в мене мета навчити вас, а не заробити на вас гроші. Ми з вами витратимо на курс значно більше часу, ніж він коштує. І я сподіваюся, ви зможете пройти співбесіду на JavaScript. З вами був Олександр Лущенко. Палець догори, пишіть коментарі, я відповім. Якщо хочете написати щось мені, то під відео є посилання на контакти, телеграм-канал, та і тут є контакти, ви можете зайти, написати, спитати. Бувайте! Все буде добре.